Військовий звернувся до депутатів та влади, далі мовою оригіналу.
Не до панства. Це я звертаюсь до депутатів наших кончених, звертаюся до нашого керівництва. Да, ви всі молодці, що ви не здали країну, що ми дотепер боремося за цю зброю і так далі і тому подібне. За це все вам дякую. Але скажіть мені, будь ласка, чим депутати заслужили збільшення зарплат, отримання ніхрена не пристойних премій? А чим військові, які зараз на фронті, в окопах, які взагалі служать, лишили свої сім'ї, і якось їм треба забезпечувати свою сім'ю, своє існування, як взагалі, платити за квартири, ну, щось, ну, тобто оплачувати якісь послуги комунальні і так далі і тому подібне. Якщо ви вирішили собі, Верховна Рада проголосувала про зниження зарплат військовим і премій. Ну, ви взагалі що чудите? Тварі. Вам мало того, що ви жерете, скільки вам не даєш, ви все берете. Так ви ще рішили вкрасти в нас наші кошти, якими ми забезпечуємо сім'ю свою. Ви, тварі, взагалі попутали? Чи у вас замість, блядь, мозгів, що у вас там є? Болото? Ну то що болото, це понятно. Ви що думаєте, ця війна буде завжди? Ви думаєте, ніхто з хлопців не вернеться? Да, можливо, багато хто не вернеться, але хлопці вернуться. Це і стосується представників воєнкомату, але в першу чергу це до вас, тварі депутати. Ви що чудите? Ви хочете що? Щоб вам приїхали і вам уже під кулями ставили ультиматуми? Так цього слід чекати. Тому що таке ставлення до військових неприпустиме. Ви, суки, встаньте, візьміть автомат і йдіть, зробіть ту роботу, яку роблять хлопці, яку робимо ми. А не сидіть у своїх сраних кріслах і не диктуйте, що кому треба врізати, а кому не треба.
А ось що говорить волонтер Олексій Оскар щодо цього, показуючи батальйон Козятин.
Шановні друзі, оце до вашої уваги елітний батальйон, Віповський Козин називається. І командир тут позивной Порох. Це їхні так звані віповські окопи, в яких вони сидять, захищають. Правда, я не знаю, що захищають. Но видно, що дуже <clears throat> екіпіровані, озброєні, захищені. На самому передку, бачите, люди знаходяться, захищають Україну. Оце такі длинні окопи, бачите, віповські. Тому, я думаю, ми обов'язково маємо з вами задати питання позивному Порох, этому бойцу невидимого фронта, чиї окопи і передки він захищав.
Також ми їздимо тут поміж цих елітних окопів. Поруч з комбатом Порох знаходиться слідуючий позивной, називається Ахметовські вила. Ляшко, який пішов напередок після того, як зашив собі задок, також тут має свої окопи ліповські. Є ще тут одна комбатша, Коса її прізвище, яка викладує пиріжки вишневі з Макдональдса і розказує людям, що вона на заправках любить їсти хот-доги. Це дуже важлива інформація для нашого ворога, він зараз не знає, що з цим робити. <clears throat> Ось бачите, які елітні спецпідрозділи і угрупування тут знаходяться. Подивіться. Окопи на окопах, окопи на окопах. Тримають оборону, тільки чию, непонятно. Ну і безліч інших тут комбатів знаходиться, які сьогодні знову рвуться до влади і намагаються туди добратися. То я вам хочу, хлопці, сказати, захисники, щоб ви знали просто про цих бойців невидимого фронта, які оберігають, тільки хрен пойми, що вони оберігають, звісно, сидять в ліповських окопах. Щоб після війни ми до них заїхали в гості, до побратимів цих, і поспілкувалися на тему війни. Запитати комбата, чому на тілі вбитого російського солдата ми знаходимо військове обмундирування, яке мало належати нам. Бо там видно, що це гуманітарна допомога з Європи. Тобто вони становляться живими свідками злочинів комбатів, антидержавницької політики комбатів, корупції комбатів. А що роблять зі свідками? Їх убирають. І потім виходить, що комбати їх кидають на передову без зброї, потім здають позицію, де вони знаходяться, ці хлопці, своїм колегам, корупціонерам, комбатам з Російської Федерації, і тих через 5 минут накриває артою, поки до останнього не істреблять. І коли хлопці живі повертаються назад і починають комбату пред'являти претензії, комбат їх садове на СІЗО, прикріпляє їм, малює їм кримінальну справу СЗЧ, що означає самовільне залишення частини, і малюють їм кримінальні справи. А закон так прописаний, що комбат – це Бог. І проти нього не можна нічого говорити, і проти нього не можна навіть в суді нічого добитися. Бо він може розпоряджатися твоїм життям, він може розпоряджатися твоїми коштами, він може розпоряджатися твоєю гуманітарною допомогою і навіть твоєю посилкою. Хлопці получають посилки від рідних, відкривають ящик, а він уже розірваний, там все розкрадено. І лежить бумажечка, вибачте, собаки порвали. Ну це так комбати про себе, мабуть, думають.
І виходить, що я маю справу саме з цією реальністю. То скажіть мені, будь ласка, коли я об'явив номера гарячих ліній, хоча я волонтер, да, я міг би просто виставити карточку, сказати, ось моя карточка, ви скидаєте гроші, я купляю, допомагаю. Але люди масово почали писати в месенджер, в інстаграм мені <clears throat> з приводу того, що допоможіть, допоможіть, допоможіть. Я почав з'ясовувати, що дуже багато незрозумілих речей відбувається на передовій. То як я маю реагувати? Ой, вибачте, мені це не цікаво, ви мені гроші скиньте, я вам хліб куплю. Ну, так не має бути, я не так вихований. Понятне діло, що я починаю розуміти, що щось не то происходит. І я починаю нанімати адвоката, юриста. І ми починаємо розбиратися з цими питаннями і приходимо до висновку, що та ні, ну не може так масово люди до мене звертатися, рідні, військові, ну це вже не провокація, це вже не брехня, це не наіграно. Це дійсно це відбувається на передовій, але я дивлюся телевізор, центральні телеканали, а там цього всього немає. Там все хорошо, там у нас Кім, псевдогерой, губернатор Ніколаївської області, там у нас Поворознюк, який мат на маті не може висказати без мата ні одного слова, там у нас великий Сережа Притула чуть ли не вообще тримає оборону Російської Федерації проти України своєю груддю. Там у нас <clears throat> видумані владою герої, Арестович той самий. А де ж правда? Де тоді інформація з передової? Чим же ж ми тоді відрізняємося від Російської Федерації, де все брехня на каналах? Чим же ж ми тоді лучше? Я починаю наймати юристів, і ми вибудовуємо систему роботи з такими зверненнями, такою інформацією. Ми розробили рапорти, зразки рапортів. Я, як би це правильно так сказати, не виштурмував, скажімо так, навчив хлопців в подальшому реагувати на несправедливість. І зараз можу ще раз сказати. Я їм всім сказав, якщо у вас такі непорядні комбати, берете листок, берете ручку і пишете заяву, рапорт Верховному головнокомандуючому Збройних сил України, президенту Зеленському ВО, рапорт військового такої-то частини, такого-то зводу, такої-то роти, все. Я такий-то, такий-то, вельми шановний пане президенте, звертаюсь до вас з проханням звернути увагу на наступне. Перерахували, кажу, всі факти корупції, злочину, чи у вас зарплату забирають, чи у вас їжу забирають, чи у вас поштові посилки забирають, чи вам амуніцію не дають. Все, що ви з чим ви не погоджуєтесь, чи ваш комбат здав ваші позиції і загинула така-то кількість людей, чи вони вкрали автомобіль і катаються на автомобілях, які передавались на ЗСУ, щоб вивозити поранених, що теж, на жаль, має факт, місце факту. І ці всі рапорти, підписуйтесь, віддавайте комбату. Якщо комбат порве рапорт на президента, це вже кримінальна відповідальність. Але чи порве, чи не порве, викине, чи не віддасть, понятно, що не віддасть. Обов'язково сфотографуйте мені на гарячу лінію рапорт, і я його роздрукую, прикладу Інформаційним запитом, як журналіст, акредитований Верховною Радою України, як голова Всеукраїнської громадської організації,
В той же час Сергій Ростішевський пише: серед наших військових є термін «м'ясні роти». Це не ті розрекламовані підрозділи, куди набирають молодих і гарних бородачів. Це не підрозділи, які можуть собі дозволити показати спалювання ворожої техніки з дрона. Солдати таких бригад не екіпійовані, як ССО ТРО. Ні, вони виглядають, як правило, ось так, як на світлині. Цих солдат ви не читаєте у Твіттері, і телефон їм треба для вайбера, аби подзвонити рідним і сказати, що усе буде добре, і пообіцяє. Великі інтерв'ю таких солдат не беруть, тому в Ютубі ви їх не знайдете. Про таких солдат не згадують, коли прославлені бригади відступають після невдалого штурму. Такі теж бувають і по телевізору чи в телеграм-каналах вам про них не скажуть. І відступаючи, оголяючи фланги, таких солдат не попереджають про відступ, що призводить до фатальних наслідків для таких солдат. Навряд чи кажучи про наших котиків ЗСУ, у вас перед очима такий образ солдата. Але в реальності в більшості випадків він виглядає саме так. Бо коли ви читаєте про навалу орчих чмобіків або про зеків Вагнера, то стримують усе це блядське кодло, сидячи в окопі і тримаючи позиції, вивозячи тяжкість окопного буття. Отакі люди. Вони не чули про реабілітацію, про ПТСР теж, але вони так само, як і всі, страждають від нього. Тому вони і просять інколи відправити їх на лікування. І не дивлячись на усе, такі солдати вражають своєю сміливістю та відчуттям самопожертви заради інших людей. Ідучи на роботу, снідаючи в кафе, відправляючись в бар. Пам'ятайте, будь ласка, про таких солдат, згадуйте справжній образ солдата, хоч на трохи. Бо все це можливо завдяки таким солдатам, що платять ціну набагато дорожчу, ніж податки чи донат. І дуже прошу вас, не забудьте таких солдат після війни. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.